Всім привіт! Тема сьогоднішнього уроку – голос і як їм керувати. Всі ми з вами розуміємо, що голос – це одна з найважливіших і найяскравіших характеристик будь-якої людини, наряду з її зовнішністю. А може, голос навіть і важливіший за зовнішність. І, звичайно, для будь-якого оратора, який виступає на публіці, дуже важливо, що він каже, яку інформацію він доносить до своєї аудиторії. Але не менш важливо і те, як він це робить. Чи вміє він користуватися своїм голосом, своїм інструментом приваблення аудиторії. Для того, щоб вас було приємно слухати, для того, щоб ви розуміли всі характеристики голосу і мали змогу впливати на них, покращувати їх, ми сьогодні зробимо декілька вправ і обов'язково прояснимо, які ж такі характеристики є у голоса. Адже всі ми знаємо, що бувають такі ситуації, коли людина каже дуже важливу для нас інформацію, дуже цікаву інформацію, але її голос нам не подобається. Він чи скрипучий, чи може трошки гнусявий, чи зависокий. І це дуже нам мішає сприймати ту інформацію, яку людина хоче до нас донести. Отож, користуватися своїм голосом, вміти це робити правильно, щоб голос лився красиво, щоб він звучав гучно, благозвучно. Це ми будемо вчитися робити сьогодні. Отож, перша характеристика голосу – це його тембр. Тембр – це ваша індивідуальна особливість, ваше індивідуальне звучання. І залежить він, звичайно, від фізіології, від ваших зв'язок, від їхньої товщини, від їхньої розположеності, від того, як через них проходить повітря. Але на тембр має дуже великий вплив і емоційний стан оратора. Тобто ми маємо такі характеристики тембру голосу, як бархатний голос чи металевий голос, скрипучий голос чи м'який, теплий голос. Всі ці характеристики, вони стосуються, перш за все, емоційного стану людини, яка щось говорить. І якщо на фізіологію ми можемо впливати дуже мало, то на свій емоційний стан ми, звичайно, можемо впливати. Ми ж осознані люди, так? І, звичайно, якщо ви хочете заспокоїти свою аудиторію, а через голос передаються всі ваші емоції вашій аудиторії, то ми спочатку повинні заспокоїти себе, привести себе в такий гармонійний стан перед виступом. І ви всі знаєте, що ми говоримо на видиху, і мовлення, наш голос дуже пов'язані з вдихом і видихом, з повітрям, так? З диханням, з процесом дихання. І, звичайно, всі техніки на пробудження дихання, да, на пробудження такого активного стану, коли кров приливає до вашого тіла, коли ви активні і водночас спокійні, впевнені в собі, це все допомагають робити дихальні практики. Найкорисніша дихальна практика, яка допомагає розвивати об'єм наших легенів і яка водночас допомагає заспокоїтися перед виступом, це так зване квадратне дихання. Як воно робиться? Ви робите повільний вдих і про себе рахуєте до 4. Раз, два, три, чотири, зробили вдих. Потім раз, два, три, чотири, затримали цей вдих. І потім раз, два, три, чотири, повільно видихнули це повітря. Це називається квадратне дихання. Таких циклів можна зробити 5-10, щоб заспокоїтися і щоб проробити свої легені. Давайте спробуємо. Коли ви зробите таку дихальну гімнастику, ви одразу відчуєте, що ваші легені наповнилися. Мабуть, навіть такі закоулочки ваших легенів, де ніколи не був кисень, кисень туди потрапить. Ви заспокоїтеся, ваші легені розправляться, треба тримати ще й осанку рівною, і тоді все буде добре. Друга характеристика нашого голосу – це, звичайно, висота. Висота голосу.
Как поживаете, девочки? А вы, стало быть, местные, да? А я из Саскачетуна.
У него все на стероидах, кроме голоса.
Ви, мабуть, чули, що є такі дзвінкі, високі, дівчачі, дівочі голоси, може, навіть трошки піскляві, а є такі низькі, бархатисті, красиві, грудні голоси, може, навіть баритони чи баси у хлопців. Так? І ось за статистикою хочу вам сказати, що такі низькі грудні голоси, вони сприймаються аудиторією набагато краще, ніж високі голоси. Високий голос – це, як правило, ознака невпевненості в собі, емоційної хитливості, може навіть страху. А такий низький, такий бархатистий голос, він сприймається як голос впевненої в собі людини, як голос експерта, який знає, що він говорить, який знає, як потрібно це говорити. Це викликає довіру. Такий голос може навіть бути трошки звабливим чи інтимним. І, до речі, хлопцям хочу сказати, якщо вам потрібно, щоб дівчина погодилась на якусь вашу пропозицію, то потрібно понизити голос і сказати це так не дуже голосно, таким проникливим, звабливим голосом. Дівчата не можуть встояти перед цим. Як відомо, дівчата люблять вушками. Так, і ось такий низький, красивий, бархатистий чоловічий голос, він викликає довіру і Хочеться відразу погодитися на все, що він пропонує. Майте на увазі. Дівчата вас теж стосуються. Я розумію, що у молодих дівчат дуже високі дзвінкі голоси, але для того, щоб зробити свій голос трошки нижчим, можна робити прості, дуже прості вправи. І декілька з них я пропоную зараз вашій увазі. Перша вправа, яка називається стон. Так, ми будемо промовляти звук А, положивши ручку собі на груди. Ми будемо видихати, видихати звук А, починаючи з високих нот і ідучи до низьких. Ось як це робиться, зараз послухайте. А. Зробіть зі мною хоча б 3 рази. Для чого ви тримаєте руку на груді? Для того, щоб відчути резонанс, таке тремтіння. Якщо ви його почуваєте, значить ви вправу робите правильно. Отож, разом зі мною хоча б 3 рази. А. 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 Навіть після кількох цих вправ я, наприклад, вже почуваю, що мій голос вже більш розкрився у грудному резонаторі, що мені вже легше, легше говорити більш низьким голосом. Друга вправа, яка називається погоджувальна інтонація. Вона емоційно забарвлена, ця вправа. Ми кажемо, мабуть, ми з кимось погоджуємося, хтось нам щось запропонував, і ми кажемо «да». І кажемо «да» таким чином. І така погоджувальна інтонація, вона налаштовує нас на гармонійне прийняття реальності нашого голосу, самих себе. Вона допомагає нам почуватися впевненіше у собі і розкриває водночас наш грудний резонатор. Отож, спробуємо хоча б 3 рази, кладемо собі ручку на груди, щоб відчувати отой резонанс, який буде виникати у нас в грудях, щоб зрозуміти, що ви робите все правильно. І давайте з вами погоджуватися з тим, що наші голоси будуть звучати гарно, красиво, благозвучно. Отож, погоджуємось. Погодилися. Молодці. Тепер ще одна вправа, яка допоможе зробити ваш голос глибшим, красивішим, звабливішим, таким грудним, розкриє грудний резонатор. Отож, вправа називається бичок. Ми будемо промовляти звук «м», як це робить бичок. Можна одну ручку покласти собі на груди, а іншу собі на макушку, щоб відчути, що між цими місцями буде відбуватися також резонанс. Отож, ми кажемо, як бичок, звук «м» на видоху.
Ротик у нас закритий, а от зуби у нас розкриті. За замкнутими губами у нас розкриті зубки. І робимо звук М. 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 Ось такий звук також допомагає нам розкрити наш грудний резонатор. Дуже смішний, але дуже корисний такий звучок. І остання вправа для того, щоб розкрити свій грудний резонатор і трошки потренувати м'язи мовленевого апарату, це вправа, яка називається кільце. Ви всі знаєте, де у вас знаходиться верхнє ньобо, так? Наверху за зубками. А ось тепер язичок свій постарайтеся закрутити до цього верхнього ньоба. Ось так, зубки відкриті, язичок заворачуємо туди аж до горлишка нашого. І у цій такій поставі спробуємо також сказати звук М і будемо направляти його всередину себе. М. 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 Ви зрозуміли, язичок загортається ніби туди до ньоба, до горлишка вашого. І йде такий звук М всередину в себе. Це також допомагає розкрити всю силу і благозвучність вашого голосу. Третя характеристика нашого мовлення – це, звичайно, гучність. Наскільки гучно ми можемо промовляти наші слова? Чи може так тихесенько, майже шепотіти? І, звичайно, гучність залежить від ситуації, в якій ви опинились. Якщо ви розмовляєте зі своєю подружкою або з мамою, у вас якась інтимна розмова, і ви будете гучно розказувати, довірливість, звичайно, різко впаде. Тому такі інтимні розмови краще, звичайно, проговорювати таким тихесеньким голосом. Але якщо ви виступаєте перед публікою, якщо ви робите якийсь доклад, чи якщо ви презентацію робите, чи якщо читаєте вірша у своєму класі, вам треба, щоб всі вас почули. Тому що гучність голосу асоціюється з сильною, впевненою в собі людиною, яка ніби простирає свій голос у кожний куточок того простору, в якому вона знаходиться, і таким чином завойовує. Вона цей простір просто поглинає, завойовує, вона ніби мітить його гучністю свого голосу.
Якщо ваш голос не дуже гучний, тихесенький, а ви хочете потренувати його, щоб він мав широкий діапазон, щоб ви могли говорити навіть до тих людей, які сидять на задніх партах, і щоб вони добре вас чули, силу і красоту вашого голосу, тоді ви можете потренуватися ось як. Беріть сторінку будь-якого тексту і читайте його вслух. Причому перший абзац прочитайте тихесенько, так ніби ви розмовляєте зі своєю подружкою. Другий абзац спробуйте промовляти вже трошки голосніше. А третій абзац, третій кусочок вашого тексту промовляйте так, ніби в кінці вашої кімнати сидить людина і їй треба почути кожен звук, який ви промовляєте. Отож, якщо ви будете робити цю вправу кожного дня, то ви потрошки навчитеся регулювати гучність вашого голосу, і для вас не буде проблемою ані тихесенька, відверта, інтимна розмова, ані гучний виступ перед великою аудиторією, де всі повинні почути красу вашого голосу. Четверта характеристика вашого голосу – це, звичайно, темп мовлення. Всі ми з вами розуміємо, що можна говорити, казати дуже швидко, і це не дуже приємно слухати, так? Якщо людина торопиться і хоче швидко-швидко щось розказати, в неї темп мовлення дуже-дуже такий високий, то це також не викликає довіри. І така людина вважається поверхносною, вона вважається невпевненою в собі, і довіри, звичайно, до її речей, до того, що вона промовляє, не виникає.
Все ясно, он спятил.
Медленно! Что там случилось?
Для тих, хто хоче трошки затормозити, да, свій темп мовлення і говорити так, щоб всі розуміли потік його думок, звичайно, треба, як то кажуть, замідлятися. Да?
Готово.
Преступника, которого вы ищете, нельзя найти у подножия горы. Он находится на вершине, в пещерной крепости, где его пытаются задержать мои товарищи.
Отож, для того, щоб тренуватися розмовляти більш повільно, є така вправа, за якою просто треба читати текст дуже повільно. Зараз я дуже повільно розмовляю, бо треную швидкість свого мовлення. Звичайно, зі сторони це може виглядати як так трошки незрозуміло, але ви ж робите це для себе, ці вправи. І якщо вам треба, дійсно треба трошки затормозитися, да, трошки збавити темп вашого мовлення, то, звичайно, можна використовувати таку вправу, це дуже корисно. І остання характеристика нашого голосу – це артикуляція. Що таке артикуляція?
Це наскільки чітко ми промовляємо всі звуки наших слів, наскільки чітко їх чують наші слухачі. Чи не з'їдаємо ми, не поглинаємо кінцівки цих слів? Чи чутно усі звуки, чи правильно ми їх промовляємо?
Я логопед. Исправляю эффекты фикции.
Какую фикцию?
Фикции, фикции, не фикции, а фикции.
Он букву «Д» не выговаривает.
Я букву «Ф» не выговариваю.
А, ну сразу бы так и сказать.
Я сразу сказал.
А, так вы логопед.
Угу.
Очень приятно.
Чітка артикуляція – це перш за все спосіб показати, виразити повагу до вашого співбесідника, до ваших слухачів. І повірте мені, слухачі це дуже цінують. Люди це сприймають гарно і вони також навзаєм вас поважають. Отож, правильно, чітко артикулювати всі слова – це спосіб виразити повагу до своєї аудиторії.
Скажи, Евочка.
Девочка.
Так, скажи, Вовочка.
Дудочка.
Так, скажи, я Машка.
Я маска.
Так, скажи, рыба.
Селедка.
Від чого залежить артикуляція, правильна і чітка артикуляція? Звичайно, від нашого мовленевого апарату, до його розслабленості чи зажатості, скутості. Щоб наш мовленевий апарат не був зажатим, ми повинні його розслабити, і для цього також є прості техніки. До нашого мовленевого апарату входять ніжня щелепа, губи, щічки, язичок і зуби. І, звичайно, ми повинні, як спортсмени, роблять зарядку, так, розминають свої м'язи перед тим, як взяти важкий груз, так, чи перед тим, як зробити там пробіжку чи якийсь ривок спортивний, вони обов'язково розминають свої м'язи. І ми перед тим, як довго говорити, також повинні це зробити. Існують дуже смішні і дуже класні такі гімнастичні рухи для того, щоб розім'яти свій мовленевий апарат. І спершу ми будемо розминати наші губи. Зробимо такий поцілунок трубочка. А тепер ми цю трубочку спробуємо так по годинниковій стрілці помотати вправо чи вліво. Отож, губки розім'яли. Тепер нам треба розім'яти щічки. Як хом'ячки набираємо повітря за одну щічку, а потім за іншу.
Щічки розім'яли. Тепер нам треба розім'яти язичок наш, так? Зараз ми проведемо ревізію наших зубів. Нашим язичком по колу будемо облизувати наші зубки. І в іншу сторону. А тепер нам треба розслабити нижню щелепу. Для цього робимо вправу, яка називається лускунчик. Просто широко відкриваємо рот і опускаємо ніжну щелепу донизу. Зробили? Молодці! А тепер можемо переходити до більш серйозної вправи з артикуляції, яку вам, до речі, вже показувала. Це вправа з олівцем, пам'ятаєте? Ось беремо олівець, кладемо його під різці, але кладемо його так, щоб ми могли промовляти звук Р. Р, Р, Р. І ось в такому положенні читаємо якийсь текст і особливо наголошуємо ті слова, де є звук Р. Хіроманти і хірурги характеризують хвороби рахітів крихкістю хрящів і хронічними хромосомними харакірі. Ось така корисна вправа дуже рекомендується для того, щоб покращити свою артикуляцію.
Кукушка кукушонка купила капюшон, надел кукушонок капюшон, как в капюшоне он смешон. От топота копыт пыль по полю летит, пыль по полю летит, от топота копыт.
Робіть ці вправи кожного дня, приділяйте цьому хоча б 5 хвилин на день. Ми ж всі знаємо, як формуються нейронні зв'язки у нашому мозку, як ми запам'ятовуємо інформацію. Нейрончики беруться за ручки, да? Вони відрощують собі відростки і соєдиняються, да, вместе друг з другом. Тобто в нас такі є зв'язки між нейронами. Якщо ми ці знання, цю інформацію, яку ми отримали, не підтримуємо у вигляді вправ, не практикуємо цю інформацію, то ці нейронні зв'язки руйнуються. А якщо ми кожного дня робимо якісь вправи, то ці нейронні зв'язки становляться лише міцнішими. Отож, якщо хочете розвивати свій мозок, робіть кожного дня такі вправи, і голос покращите, і мозок будете тримати в тонусі. І наостанок хочу вам порекомендувати до перегляду кінострічку «Король говорить» із блискучим британським актором Коліном Фертом у головній ролі. Це кіно про те, як король Великобританії Георг мав вади мовлення і як наполегливо він боровся за те, щоб мати благозвучний, красивий, багатий голос, від якого у його підданих будуть мурашки по шкірі.
Моему мужу. Ему часто приходится выступать.
Мне был доставлен.
Может, ему стоит сменить работу?
А если он у меня король?
По мотивам невероятной, но реальной истории.
Ваши детские воспоминания.
Это мое личное, я не для этого пришел к вам.
Зачем же тогда?
Потому что я запинаюсь.
Вы когда-нибудь шутите?
Я шутками вечно запаздываю.
От режиссера Тома Хупера.
Ваши методы нетрадиционны и неоднозначны.
Ваше высочество поднимается вверх.
Это даже забавно.
Да.
Страх вам неведом.
Встаньте, там сидеть нельзя.
Почему это же стул?
Это трон святого Эдуарда.
А люди тут имена вырезали.
Послушайте, послушайте меня!
Почему я должен слушать вас?
Потому что у меня есть голос!
Отож, голос дуже важливий. Я не маю надію, що ви зробите всі ці вправи, що я сьогодні вам продемонструвала. Ще краще виконувати їх перед дзеркалом, буде ще й веселіше, будете життя сюди продовжувати. Ну і чекаю від вас скоромовки з артикуляцією, з нашим олівцем у роті. Запишіть і надішліть мені. Цілую, люблю, бувайте!